Всім привіт! Ми вирішили зняти влог. Ми зараз знаходимося в центрі. І як вам ще, можливо, невідомо, Славко ще вчиться в школі, закінчує одинадцятий клас, має здавати ЗНО. То ми ходимо, шукаємо е, одну гімназію, там де він буде здавати ЗНО з української мови і літератури. Вже півгодини лазимо, не можемо знайти, нам сказали, що десь тут. Таку от. О, це походу воно, чуєш?
Так.
Зараз ми подивимося, чи то, чи ні. Військо. О, да-да-да, то то.
Та, вона, вона.
От, запам'ятаю, що то тут. І зараз вже ми знаємо, де то є. Зараз будемо вертатися вже до нас. Зараз будемо йти на маршрутку. І ми хотіли сказати на рахунок того коментаря, що було під влогом подкастом. Ви, типу, писали, що хочете, щоб ми зняли визов, в якому ми будемо пробивати щуку голкою. Ну, трохи зажорстко для нас, тому ми думаємо, можливо, на п'ятдесят підписників зробимо.
Як, ну не за жорстко, просто на двадцять е, скільки, один підписчик, та?
двадцять два.
двадцять два. Ну, трошки зашвидко.
Да, трохи рановато. Ну і на цьому все. До зустрічі.